Всіх вітаю на своєму каналі і покажу вам сьогодні свій вишневий день. Вишні поспіли, потихеньку я їх обриваю і роблю заготовки на зиму. Обов'язково гарно мию декілька разів. Перший мій спосіб переробки вишень на зиму – це компот. От гарно я їх помила. На 3-літрову банку потрібно пів літри вишень. І я беру одну чайну ложечку лимонної кислоти і 100 грам, ну може 150, в зависимості від того, який цукру. У банку вставляю дерев'яну ложечку і заливаю кип'ятком. І саме окропом. Ось так залила окропом і закриваю кришкою. І закручую. І закриті банки я так перевертаю, щоб подивитися, чи кришка не пропускає нічого, гарно закрутилося. Так поколотила, щоб цукор наверху опустився, і накриваю тепле. От в мене є старий халат, зверху я накрию декілька теплих махрових полотенець, і так воно буде стояти до повного охолодження. Повторюся, на 3-літрову банку я кладу 0,5 вишень, чайна ложка лимонної кислоти, 100-150 грам цукру і заливаю кип'ятком. Вишні я гарно мию, чищу від кісточки і на відро вишень додаю кілограм, а може навіть і 2 кілограма цукру, тому що цукор може бути не солодким. Проварюю я потім в якійсь посудині, от в мене, наприклад, миска така є велика, 3 рази. Перший раз закипіли вишні, покипіли хвилин 15, я їх виключила і відставила до повного охолодження.
Другий раз так само поставила вишні, покипіли вони в мене хвилин 15, і я їх відставила. А третього разу вони покипіли в мене, бачите, зараз вони в мене киплять третій раз, і я їх буду закривати. Це буде в нас вишневе варення. 500 грамові баночки я обов'язково стерилізую, обов'язково ставляю у банку або дерев'яну, або желізну ложку і засипаю варення. Це для того, щоб від гарячого не тріснула банка. Наложила так варення, витягую ложечку, закриваю кришкою, закутую, закриваю і закутую, так само, як компот, до повного охолодження. І так, із відра вишень, перечищених, відварених, ми додали кілограм або 1,5 кілограма цукру. І в нас виход получився 7 500 грамових баночок варення, тобто 3,5 літри варення. Їх теж потрібно укрити теплим, перевернути баночки, я перевертаю і укриваю теплим до повного охолодження. А зараз я розкажу, ще в мене є один спосіб, як закриваю компот із вишень. Вишні у мене дуже соковиті, тому коли я чищу їх на варення, отримую багато соку. І коли вони варяться, сок, щоб варення було густішим, я трішки надбираю у посудину. І ось так, на літрову баночку оцього соку з варення я додаю 2 літри води, столову ложку лимонної кислоти, 200 грам цукру і варю як обичний компот. Отак я в каструлі поставила варити компот. Тільки я прошу, обов'язково попробуйте його, тому що якщо ви багато додавали цукру у варення, то цей компот може бути і так солодким, щоб ви не переборщили просто з цукром. А поки оце в мене вариться компот, я йду, як говорить дитина, переробляти варення на другу партію, чи переробляти вишні на другу партію варення.
Ось хочу показати вам вже все-таки компот у каструльці закипів, і я його налью у банку і закручу. І другу каструльку теж, ось вона закипіла, і я її закручу. Ось показую мій результат компот, той, що я варила у каструлі. Скільки тут 3 літрових баночки і 2 1,5-літрових. Я їх теж перевернула і зараз накрию, щоб вони охолонули в теплі. А тим часом знову ставлю у каструлі компот варить із соку, що пустили вишні. І на вулиці на свіжому воздухі продовжую чистити вишні. Ось кісточки, ось самі вишні. І ось уже перечищені, що будуть на варенячко. Ви бачите, он юшечки багато. Я її відберу і знову буду варити у каструльки компот. Всім всього найкращого. Вибачте мене, що, можливо, погане відео зняти через те, що я одна дома і однією рукою знімала, другою крутила. Всього вам найкращого. До побачення.